Енергетична безпека визначає стабільність і розвиток кожної країни. У цьому відео ми з'ясуємо, що таке енергетична безпека та чому вона має вирішальне значення. Розглянемо глобальні виклики, з якими стикаються держави у цій сфері, а також проаналізуємо ситуацію в Україні. Енергетична безпека – це один із ключових факторів національної безпеки будь-якої держави. Вона визначає здатність країни забезпечувати свої потреби в енергії, незалежно від зовнішніх впливів, криз чи глобальних змін. Уявіть собі сучасне суспільство без доступу до електрики. Це означало б зупинку транспорту, паралізацію промисловості, банкрутство економіки та навіть загрозу для життя людей, які залежать від медичного обладнання. Енергетична безпека ґрунтується на трьох головних аспектах – доступності, надійності та екологічній стійкості. Доступність означає, що кожна країна має стабільний доступ до ресурсів, які забезпечують її енергетичні потреби. Надійність полягає у забезпеченні безперервної роботи енергетичних систем навіть за умов надзвичайних ситуацій, а екологічна стійкість дозволяє зменшити вплив енергетичного сектору на довкілля. Варто зазначити, що саме у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році в С Ш А пробурили першу нафтову свердловину. Ця подія започаткувала сучасну нафтову еру та стала переломним моментом для світової енергетики, визначивши напрямок розвитку паливної промисловості. Сучасний світ стикається із численними викликами в галузі енергетичної безпеки. Одним із головних є обмеженість природних ресурсів. За оцінками Міжнародного енергетичного агентства, світові запаси нафти можуть зменшитися до критичного рівня вже у другій половині двадцять першого століття, залежно від темпів видобутку та розвитку альтернативних джерел енергії. Не менш серйозною проблемою є залежність від імпорту енергоресурсів. Наприклад, країни Європейського Союзу значною мірою залежать від постачання газу з Росії, Норвегії та Близького Сходу, що робить їх вразливими до геополітичних конфліктів. Крім того, зміна клімату створює додаткові ризики для енергетичної інфраструктури, оскільки екстремальні погодні явища, такі як урагани, посухи чи повені, можуть руйнувати електростанції та лінії електропередач.
Іншим важливим аспектом є кіберзагрози. Сучасні енергосистеми дедалі більше інтегруються з цифровими технологіями, і будь-яка атака на їхні системи управління може призвести до масштабних збоїв у подачі електроенергії. Показовим прикладом стала подія дві тисячі п'ятнадцятого року, коли Україна вперше у світі зазнала масштабної кібератаки на свою енергетичну систему. Хакери отримали контроль над енергомережами, знеструмивши близько двохсот тридцяти тисяч домогосподарств. Тож давайте розглянемо енергетичну безпеку України. Україна, що розташована на перехресті ключових енергетичних шляхів між Європою та Азією, відіграє важливу роль у транзиті енергоресурсів. Через її територію проходять ключові газопроводи і нафтопроводи, що забезпечують енергетичні потреби численних європейських країн. Проте стратегічне розташування має свою ціну. Воно робить країну вразливою до геополітичних ризиків, залежності від імпорту та загроз військових конфліктів. Попри тривалу залежність від російських енергоресурсів, Україна поступово переходить до енергетичної незалежності. Одним із ключових кроків у цьому напрямі стало активне впровадження відновлюваних джерел енергії. Регіони півдня та центру країни мають значний потенціал для розвитку сонячної та вітрової енергетики. Завдяки сприятливим кліматичним умовам тут зводяться сучасні сонячні електростанції та вітропарки, які поступово стають важливою частиною національної енергетичної системи. Окрім цього, зростає увага до енергоефективності. На вулицях українських міст дедалі частіше можна побачити утеплені будинки, які дозволяють значно зменшити споживання енергоресурсів. Також зростає кількість електромобілів, а мережа зарядних станцій розширюється, що сприяє екологічному переходу транспортного сектору. Цікаво, що найбільша сонячна електростанція України розташована у Дніпропетровській області. Вона здатна виробляти електроенергію достатню для забезпечення понад ста тисяч домогосподарств, що робить її однією з найбільших у Східній Європі. Тож енергетична безпека – це основа стабільності та процвітання будь-якої країни. Вона забезпечує не лише безперебійне функціонування суспільства, а й захист економіки Та довкілля. Роль електроенергетики в житті сучасної людини важко переоцінити від побутових зручностей до стратегічних питань розвитку держави. Для України забезпечення енергетичної безпеки є викликом, але водночас і можливістю для впровадження нових технологій, розвитку відновлюваної енергетики та інтеграції до європейської енергетичної спільноти. Майбутнє країни залежить від того, наскільки ефективно ми зможемо відповідати на виклики та використовувати наявні можливості. Якщо це відео було для вас корисним, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. Дякую за увагу та до нових зустрічей!